Чи замислювалися ви коли-небудь, чому деякі люди, місця та можливості з'являються у вашому житті саме в потрібний момент? Чому ви думаєте про людину і раптом отримуєте від неї повідомлення? Чому випадково знаходите книгу на лавочці в парку, яка виявляється саме тією, що вам потрібна? Випадковість? Удача? Чи це щось глибше, щось, що давні мислителі та сучасні вчені називають синхронічністю? дві тисячі двадцять шостий рік буде для вас роком, коли ці знаки стануть з'являтися частіше, коли Всесвіт буде говорити з вами голосніше, ніж будь-коли. І якщо ви навчитеся слухати, навчитеся розпізнавати ці знаки, ваше життя трансформується так, як ви навіть не можете собі уявити. Сьогодні ми зануримось у світ синхронічності та знаків Всесвіту. Ми дізнаємося, як відомі психоаналітики розуміли цей феномен, які знаки вам потрібно шукати. А також я поділюсь техніками, які допоможуть активно залучити силу синхронічності у своє життя. Але перш ніж ми почнемо, підтримайте це відео вподобайкою та підпискою. Це дуже надихає мене створювати ще більше корисного контенту для вас. Що таке синхронічність і хто її відкрив? На початку двадцятого століття швейцарський психолог і мислитель Карл Густав Юнг задався питанням, яке шокувало науковий світ. Що, якщо випадковість насправді не випадковість? Юнг спостерігав своїх пацієнтів і помітив дивовижну річ. Вони приходили на сеанс та розповідали йому свої сни, сни про символи, які здавалися безглуздими. Але потім, протягом тих же днів, ці ж символи з'являлися у реальному світі, у найнесподіваніших місцях. Найвідоміший випадок – так звана «золота скарабея». Одна з його пацієнток розповідала йому про сон, в якому їй приснився золотий жук-скарабей. Вона описувала цей образ дуже детально. І коли вона закінчила розповідь, справжній скарабей наблизився до вікна кабінету Юнга. Юнг відчинив вікно, спіймав комаху в повітрі і вручив її пацієнтці зі словами «А ось і ваш скарабей». Це був момент, який змінив усе. Юнг зрозумів, що він свідок феномену, який звичайна наука не могла пояснити. Щось поза причинністю.